У цьому відео я розповім про найкрінжовіші виступи на талант-шоу та що трапилось з цими людьми зараз. Талант-шоу не одразу підкорили українське телебачення. Це закордонний формат, який корінням сягає ще в кінець 40-х років ХХ століття. Та до кінця цього століття здебільшого це була така собі хвилина слави, яка не гарантувала нічого більше, ніж як можливість бути поміченим. А на початку нульових це стало цілою машиною для виробництва нових зірок. Перемога гарантувала серйозні контракти, а з появою інтернету то взагалі навіть вдала участь у відбірковому етапі готувала тобі підґрунтя у вигляді популярності для розвитку твоєї сольної кар'єри. Але тоді це було не про нас. У 90-х нульових наш телек переважно був набитий свіжими, нами ж придуманими форматами. Продюсери зазвичай намагалися зробити все подешевше і набрати якомога більше охоплень та рейтингів. По типу галопом по Європах,
Всім привіт! Це передача «Галопом по Європах». Мене звати Ігор Палах.
караоке на Майдані, Шиканемо.
І всім привіт! Я вас вітаю, мене звати Кузьма, для тих, хто ще не знає.
Буквально все, що треба для шоу, це пара операторів, вулиця і люди, які погодяться брати участь у цій вакханалії. Ні про які великі павільйони і тисячі учасників мова не йшла, лише максимально наближені до народу ведучі, які іноді навіть з учасниками вписуються в якісь авантюри. Воно до свого часу працювало ідеально. Я гадаю, досі багато хто з вас, якщо запитати улюблене шоу, то точно згадає щось з того часового проміжку. І всі ці шоу заклали непоганий фундамент для подальшого розвитку. Спершу караоке на Майдані стало ідейним натхненником програми «Шанс», а згодом навіть він виглядав слабенько і старомодно.